Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, сімнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій. Я починаю з першого. Перший варіант. Вам так. Чоловіча карта бланка вийшла, говорить про те, що якщо це для чоловіків, то дійте активно, досягайте своєї мети, чого б воно не стосувалося. Але в більшому ступені це буде стосуватися робочих питань, питань бізнесу або фінансів. Те, що ви на цей день планували, можете діяти активно, ви будете задоволені тим результатом. Якщо це для дівчаток, перший варіант говорить про те, що в цей день вам потрібно проявити більше чоловічих якостей. Ну, тобто, можливо, бути більш цілеспрямованими, концентруватися на одну мету, тобто не розпилюйте себе, якщо хочете отримати той результат. Менше спілкуйтеся, більше спостерігайте, збирайте потрібну інформацію. Якщо вам на цей день потрібно вирішити робочі процеси, то будьте впевнені в собі, в своїх діях, володійте ситуацією, це буде вам допомогою. Якщо в особистому житті, то, можливо, прийде, прийшов час такий, щоб ви могли або розмежувати ті особисті стосунки, тобто визначити рамки, або визначити порядок, хто і чим займається у ваших стосунках, або, можливо, іще щось, але це повинно бути чітко, конкретно і все обмірковано. Спонтанні дії на цей день для вас не вітаються, але загалом дуже благосприятливий день. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Аркан блазень перевернутий. Говорить ні. Ні насамперед, тому що якісь страхи ви не можете відпустити. Щось вас так міцно тримає, що ви навіть не можете відкритися для нового. Можливо, ваші думки переповнюються страхами або якимись негативними думками. Можливо, ваші емоції зовсім не позитивні, не позитивні. І тому на цей день для вас варто утриматися від активних дій, тому що якщо у вас десь якісь переговори заплановані, або якась у вас така ділова зустріч має бути, ну, будьте дуже уважні, тому що або в документах можуть виникнути якісь помилки, або, можливо, хтось скаже чогось зайвого, такого, що може призвести до якогось конфлікту. Також не варто щось розпочинати нове. І не робіть отой крок у невідомість, коли ви не знаєте, який буде результат. Краще утримайтеся. Краще візьміть час собі на обміркування Чого б воно це не стосувалося, тому що в цей день дуже велика вирогідність того, що будь-якими активними діями ви будете незадоволені. Тому добирайте інформацію, навчайтеся більше і займайтеся тим, щоб позбавлятися страхів і негативних думок. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант. Трійка жезлів вам так. Що стосується е, третього варіанта, якщо у вас є певні робочі моменти, то ви можете сміливо в цей день діяти. Можливо, ви раніше обмірковували, там, якщо це стосується роботи, то хто, кого взяти в партнерство, можливо, з ким здійснити якусь ділову зустріч, або обирали якийсь новий напрямок, шукали нову роботу, то в цей день ви можете діяти, вам буде такі благосприятливі енергії. Там, де у вас було щось таке незрозуміло, негативне, або ви не могли визначитися, то вже в цей день ви зможете діяти. Якщо це стосується особистих стосунків, то, можливо, більше проявіть своєї креативності, можливо, більше е, обміркуйте, ну, там, включіть свою фантазію, творчість для того, щоб е, налагоджувати стосунки і отримував ваш партнер, і ви самі від вашого спілкування задоволення. Але якщо б ви там не обмірковували, ви можете сміливо діяти. Тож, бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.